Сьогодні ми будемо ставити автоматику Edinger I10, а також до неї можна буде під'єднати освітлення. Друзі, я на даному об'єкті використовую трубки навіщо? Друзі, виставляємо двигун, беремо обов'язково зубчату рейку. Мало ушов від сварки, придеться підрізати трошки цей кантик. Обов'язково треба підкладати реєчку під реєчку, для того, щоб соблюдати крок зубу між рейками. Тому, якщо ви будете дивитися мої відео, то все буде у вас получатися, все зробите правильно. Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо ставити автоматику Edinger I10. Дуже чудова, класна автоматика, а також до неї можна буде під'єднати освітлення. То освітлення, яке може бути під навісом вашого дворика. Тобто, що це таке? Ви відкриваєте ворота, вам одразу світло раз і включається, помімо сигнальної лампи. Ворота відкрилися, світло світить, а сигнальна лампа вже потухла. Потім, коли ви заїхали, закрили ворота, коли ворота повністю закриються, включиться таймер на відключення світла. Вийде той час, який ви виставите, на платі потенціометром, який може виставляти від хвилини до 10 хвилин. Ви виставили 2 хвилини, приблизно там 2, може 2,5. Цей час пройшов, світло само автоматично виключило. Якщо вам треба включити світло і не відкривати ворота, можна записати окрему кнопку пульта на пульті окрему кнопку і включати або виключати світло. Якщо ви вже з пульта включили, то з пульта треба буде виключити, бо воно буде світити до тих пір, поки ви не виключите. Тобто, якщо воно автоматично включилося, воно автоматично виключиться. Якщо ви включили примусово, то треба примусово виключити. Ну і хотів вам сказати про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмостю 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення ось таких от відкатних воріт під свій індивідуальний проєм повністю до міліметра ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз приступаємо до роботи. Все по уголку сделаю, видишь? Все робиться по уголку.
Друзі, я на даному об'єкті використовую трубки навіщо? Для того, щоб приподняти автоматику із землі і зубчату рейку наварити на каркас воріт, а не на балку. Це дуже важливо. Друзі, я зразу перевожу в ручне положення, ось таким чином. Йдуть такі ключики, воно ось так стоїть, беремо ключики в комплекті, які йдуть, провертаємо і лапку до кінця обов'язково. Тоді воно в ручному положенні. Будь ласка, крутиться все вільно. Шестеренка крутиться. Якщо автоматично, зараз зробимо защелку. О, все. Нікуди вже не крутиться. Так крутиться. Як правильно збирати зубчату рейку? Тут є овальні отвіри. Ось воно. Беремо болт. Я завжди болт ставлю під рівну частину. Не під зубчату, а під рівну. І зверніть увагу на те, що ось так це неправильно. Чому неправильно? Пояснюю. Дивіться, коли прийдеться регулювати, бачите, оця велика частина вже находить на зуб. Це неправильно. Правильно тільки ось так. Ось так. Велика частина привариться до каркасу воріт. Якщо регулювати, бачите, воно до зуба не доходить. А я звезда. Я еду в Монако. Чартерным рейсом, бизнес-классом. Понял? Наверное, надо поднять.
Що кажете?
Поднять надо. Миллиметров на 8 где-то поднять. Сюди підкладу реєчку, підніму, вона якраз товщиною десь 8 мм. Щоб підняти двигуна, щоб приварити рейку за каркас воріт, а не за балку.
Друзі, виставляємо двигун, беремо обов'язково зубчату рейку і кладемо на шестеренку і дивимося, що вона хоч приблизно була по центру шестеренки. Ну, обов'язково так уже ловить міліметри, але приблизно, щоб була по центру шестеренки. І робимо маленьку прихваточку. Тепер робимо помітку і доводимо ворота до першої бабушки. Все, ось тут робимо прихватку. Ну там вже ми на сварку попали, тому йдемо від сварки трохи. Друзі, я отак прихватив, бо я знаю, що 100%, що у мене є зазорчик тут між, ну не перевіряю, бо я так виставив мотор. Тут ми уходили, уходили від сварки і не ушли. Тобто мало ушов від сварки. Придеться підрізати трошки цей кантик за цієї сварки. Бачите, трошки є сварка. Ми зараз кантик тут обріжемо, щоб воно ставало правильно. О. Перевірочка. О, чудовий зазорчик є і все чудово стоїть. Вставляємо другу послідовні рейки. Друзі, обов'язково треба підкладати реєчку під реєчку, для того, щоб соблюдати крок зубу між рейками. Якщо ви цього робити не будете, то це дуже-дуже погано.
Ну що ж, друзі, хотів розказати трошки по провода. Це наш замовник, мій підписник нашого каналу. Він продивився дуже-дуже багато відео і провів провода. Все провів правильно, бо дивився мої відео. Тому якщо ви будете дивитися мої відео, то все буде у вас получатися, все зробите правильно. Він провів чотирьохжильний усюду, тобто сюди 4 жили, бачите, завів прямо в трубі. Це дуже добре. Не в гофрі, а в трубі завів. Чому? Тому що гофра вона така переламується. А це завжди можна, якщо то ще й потягнути, поміняти. Якщо дійсно десь хтось із будівельників не переламав трубу. Ну, якщо переламали, то вже не поміняєш. Бажано так класти трубу оцю, щоб вона не була ніде переломана. Для того, щоб можна було, завжди він вільний був, кабель був вільний. Якщо щось трапилось, завжди можна його витягнути і затягнути новий. З цієї сторони чотирьохжильний, з цієї сторони так же само чотирьохжильний затягнутий дротик на фотоелемент на другий. Ну і на сигнальну лампу також затягнули чотирьохжильний. Я так раджу брати один чотирьохжильний і не мучитись. Нащо вам потім думати, куди, який завести. Це невелика переплата. Мені хоча на той фотоелемент треба дві жили, ну скільки ви? 30 гривень переплатили чи 50. Це невелика переплата. А живлення на автоматику я раджу тягнути 3 на 1,5. Ось є живлення на автоматику, я раджу тягнути 3 на 1,5. На датчики на лампу раджу тягнути ПВС. Чому ПВС? Щоб був м'який кабель, тому що у датчиках маленькі такі клеми, якщо туди моноліт засовувати, то він потім починає ламати клеми, дуже неудобно, ну і трошки непрактично.
Це лампочка освітлення. Це людина нам дала лампочку, ми ще сюди її. Ми її зараз сюди поставимо, і це буде лампочка тимчасового освітлення. Грубо говоря, тестер, да? А коли от людина тут зробить навіс, то зробить потім підсвітку хорошу. Ну. Ну що ж, друзі, хотів трошки розповісти про плату управління даної автоматики. Ось це знаходиться запобіжник на 5 ампер. Тут, до речі, воно пишеться, наскільки амперу тут внизу. Далі йде у нас земля, 0, фаза. Внизу також все написано. Бачите, йде. Далі наступних три йде підключення двигуна. Вже двигун підключений заводом-виробником з самого початку. Єдине, що буває, якщо він підключений як правосторонній, а нам треба його зробити як лівосторонній, тобто він стоїть ліворуч, то треба буде жовтий та червоний міняємо місцями. Синій не трогаємо. Наступних два піна, ось цих два піна, це підключення конденсатора. Він також підключений вже зразу заводом-виробником. Він як підключений, так ми його і не трогаємо. Далі йде наступних два штуки, це підключення сигнальної лампи. То той жовтий маячок, як в народі кажуть, яка моргає, сирена. Ще сирена її чогось називають. Маячок, сирена, хто як називає. Далі, ось це два останніх, це зовнішнє освітлення. Тобто вуличне освітлення. Бачите, ось сюди, підключаємо сюди. Якщо ми хочемо, щоб у нас дворик або навіс підсвічувався, то ми ту підсвітку навіса або дворика підключаємо сюди. І тоді будуть ворота відкриватися і зразу включатися світло. Ви заїхали в свій дворик, ворота закрили, світло ще буде горіти. Горіти стільки, скільки ви ось цим потенціометром відрегулюєте. Тобто саме мінімальне це 1 хвилина і максимальна 10 хвилин. Далі йде у нас підключення геркону. Ось тут йде підключення геркону. Ось цей геркон, він має 4 піна. Чому 4 піна? Бо деякі ще ця плата на деяких автоматиках ставиться, що не геркон, а енкодер, тобто датчик буде стояти. На нього треба живлення. Ну ось так от ставлять таким чином.
Далі у нас йде фото GND. Це сюди ми будемо підключати управління з фотоелементів. В фотоелементі є живлення, а є управління, з нього знімається. З одного датчика, а на вторий датчик іде тільки живлення. От там, де управління фотоелементів, я буду розповідати на фотоелементах і я вам покажу. Сюди підключається управління фотоелемента. Я паралельно з'єдную фотоелементи, живлення, тільки живлення, ось воно, живлення з фотоелементу, з одного і з другого. Ось воно тут і з одного, і з другого, і тут так само, з одного і з другого. Ось дроти розходяться, ось це йде на дальній фотоелемент, це йде на ближній. Тобто оце йде управління. Тобто управління будемо підключати окремо. А це у нас паралельно входить. Це живлення. Підключається ось на цей клемник. Ось тут. 12 АЦ написано. А тепер під'єднуємо управління фотоелементів. Це фото та GND. Далі йде у нас стоп GND, якщо треба кнопку стоп підключити, то стоп GND. Якщо ми підключаємо кнопку відкривати або закривати GSM модуль, щоб з GSM модуля відкрило, або з Ajax там, або з умного дому, то тоді підключаємо GND Full. GND PAD – це частичне відкриття, тобто калітки. Вона відкриється на метр і все. Ну, якою вже кнопку відкрили, такою кнопку треба закривати. Далі йде у нас АЦ 12 вольт. Звідси ми беремо живлення на фотоелементи, на GSM модуль. Ну, даю вам зразу пораду. Краще GSM модуль підключати окремим блоком живлення, не братися звідси. Бо GSM модуль бере много і тоді не вистачає навіть на... Буває таке, що трансформатор цей слабенький, і буває, що не вистачає навіть на фотоелементи. Тому краще, якщо ви інших агрегатів не будете навішувати, то тут на фотоелементи вистачає. А от окремі там додаткові обладнання, тобто це GSM-модуль, Ajax і так далі, умний дом, то треба окремим, краще окремим блоком живлення підключати. Далі у нас іде клема антени, ось сюди центральна жила, ось це і є антена заводська. Її, в принципі, вистачає повністю 99% випадків. Ну, буває таке, що не вистачає, то тоді підключається сюди зовнішня антена. Но зовнішня антена, вона як збільшує сигнал, так само і збільшує помехи. Далі у нас є потенціометр, за нього я вже казав, це регулюємо час таймеру, який буде світитися вуличне освітлення.
Далі у нас є сила мотора, тобто я зразу і раджу ставити на максимум. І auto close, автоматичне закриття. Якщо ви будете використовувати автоматичне закриття, то через деякий час, щоб виключилось, щоб автоматика закрила сама ворота, то ось цим потенціометром виставляємо ту паузу, яка буде стояти відкрита. Тобто 10 секунд, 20 секунд, 30 секунд і так далі. Тут, по-моєму, до 4 хвилин тут вистачає. Що обозначаються ось ці переключателі? Ось тут все принципи розписано. Перший soft start, плавний старт. Далі soft stop, плавний стоп. Soft start я, в принципі, ніколи не використовував, а плавний стоп в 90 випадків використовую. Далі йде lamp flash. Ну, лампа у нас зразу з флешкою йде, тому ми її не активуємо. Якщо б у нас лампа йшла б без флешки, просто лампа, а ми хотіли, щоб вона моргала, то тоді включаємо цей DIP-переключатель третій. Auto close. От auto close, тобто якщо ми буде автоматично закриватися, ми включаємо четвертий DIP-переключатель та ось цим потенціометром ми регулюємо час, який буде стояти відкриті ворота. Brake open – це тормоз на відкриття, тормоз на закриття. Якщо ви використовуєте soft start або soft stop, то brake open, brake close тоді не використовується. Щось одне. Або то, або то використовувати треба. Два разом, ну, нема ніякого смислу і я не раджу використовувати. Photo active, так як ми ставимо фотоелементи, ми будемо активувати цю функцію, тобто сьомий включати, активувати фотоелемент. Stop active, тобто кнопка стоп, ми її тут використовувати не будемо, тобто і активувати її теж не будемо. В принципі, все, що я міг, я трохи розказав, то, що вам треба знати. Це магнітні кінцеві вимикачі. Як узнати, де передній, де задній? Ставимо магніт, підводимо і дивимося на ці лампочки, яка з них потухне. Якщо потухла close, значить задній. Якщо open, значить передній. Потухла close, значить це задній, а це підводимо. Все, дивіться, бачите, тепер яка тухне? Тепер тухне open, бачите? Тут потухла open, а тут потухла close. Все чудово, тепер можемо розставляти кінцеві вимикачі.
Друзі, так як наварювали рейку, то ворота трошки ось так от завернуло. Для того, щоб вернути їх трохи, ну, таким образом можна один-два рази назад зробити, але кожен день такого робити не можна. Знаєте, як колись були телевізори, і приходив мастер, і цвітний телевізор таким магнітом таким круглим, зажимав і починав крутити. І всі розуміли, що магніт до телевізора підводити не можна, бо будуть плями потім. Але коли він підводив, то йому можна. Так само мені це можна робити, але вам кожен день так робити не можна. Після того, як рихтанули трохи кудись, то треба обов'язково відкрити ворота, а потім закрити. Навіщо це потрібно? Для того, щоб ролики стали в своє місце. Друзі, як записати пульт на дану автоматику? Нажимаємо кнопочка K, тут є. Нажали, відпустили. Нажимаємо на пульт, тримаємо. Все, ворота поїхали, пульт записаний. Як записати пульт на освітлення, щоб включати або виключати освітлення? Кнопочку K нажимаємо 3 рази. Раз, два, три. Нажимаємо на кнопку ту, що хочемо записати на пульті, і тримаємо, поки світло або включиться, або виключиться. Все, пульт записаний. Що ж, друзі, ми встановили дану автоматику. Нагадую вам, автоматику ми встановили і Edinger I10, яка має функцію зовнішнього освітлення, тобто може під'єднати зовнішнє освітлення до автоматики. Тоді, коли ворота будете відкривати, світло буде у вас включатися в дворі або під навісом, або в гаражі, ну, у кого як. Як воно працює? Воно працює таким чином. Ви відкриваєте ворота, включається світло. Ви закриваєте ворота, коли ворота закрилися, включається таймер на виключення цього світла. Тобто буде таймер той таймер, скільки ви виставите, від хвилини до 10. Там є такий потенціометр, як скажемо в народі, крутілочка. Можна виставити від хвилини до 10 хвилин, воно буде світити. Якщо воно автоматично включилось, воно само потім автоматично виключиться. Якщо ви вийшли в двір, і вам треба включити світло або під ваш навіс, і ви хочете включити світло і не треба відкривати ворота, можна записати кнопочку пульта, любу. Там на пульті є 4 кнопки. Одна відкриває, закриває ворота і 3 кнопки пусті.
Тобто із цих трьох можна вибрати любу, яка вам зручна, і записати її на освітлення. Якщо ви вже за допомогою пульта включили, то за допомогою пульта ви повинні будете виключити. Буде воно світити до тих пір, поки ви не виключите його з пульта. Нагадую вам про два подарунки. Перший – це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Ось таких от відкатних воріт ви можете отримати зовсім безкоштовно під ваш індивідуальний прийом, повністю до міліметра. Для того, щоб його отримати безкоштовно в електронному вигляді, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. На сьогодні все. Всім пока, до нових зустрічей.